На перші кроки треба, я, я скажу так, є оперативна ситуація, а є стратегічний курс. Я говорю про економіку. Оперативна ситуація, так, треба приймати кредити, бо, бо валютні надходження потрібні, та просто потрібні, але не треба все зводити тільки до отримання кредитів.
Це необхідно.
Тому що це не є економічна політика, це просто оперативна ситуація. Економічна політика тепер другий напрямок, стратегічний. Стратегічний напрямок має бути спрямований на те, от ми в економіці мали двадцять три роки незалежну країну, от ми дійшли до певного економічного результату. Нульового, так, відверто, так, м'яко скажемо. Значить, напевно, щось в економічній системі двадцять три роки було не так, м'яко кажучи.
Або в шляху, в стратегії.
Значить, відповідь яка? Значить, цю економічну систему треба змінювати. Як змінюється економічна система? Що таке економічна система? У нас кодексна правова система. Все формують, ну, найвище стоїть Конституція, далі йдуть кодекси, і закони вже деталізують кодекси. Все формується кодексами. Економічна система – це є набір економічних кодексів. Господарський кодекс, податковий, бюджетний і так далі. Тобто нам треба змінювати кодекси, які стосуються економіки. Абсолютно новий податковий, не латати щось в діючому, бо там нема смислу нічого латати. Абсолютно новий бюджетний. Більше того, я вважаю, не має існувати окремо податковий бюджетний кодекс. Це має бути один фіскальний, тому що податкова бюджетна сфера, вони тісно пов'язані.
Один.
Другий кодекс монетарний, якого немає в природі, який повинен бути для роботи Національного банку, рамковий документ, так само як для уряду фіскальний кодекс, для Нацбанку монетарний, щоб Нацбанк мав рамки, в яких діяти, а не як зараз у вільному плаванні, що хоче, те робить. І робить чомусь не завжди корисне.
Не завжди.
Третій кодекс соціальний, в якому соціальні стандарти, цифрові в процентах до показників і трудові відносини. Четвертий, треба міняти господарський кодекс, щоб не можна було так легко, як зараз, доводити підприємство до банкрутства і забирати їх за безцінь. Оце є набір, кістяк, скелет того, що називається економічна система. Якщо влада навіть не підходить до набору економічних кодексів, я розумію, що ніяких системних змін робитись ніхто, ніхто
Детальніше.
Ну так, буде.
не має бажання.